Привіт! З тобою проєкт Вчися вухами від смертосвіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися. Вітаю, мене звати Олександр Черкас. Я тут для того, щоб розповісти вам про класичну поезію Лесі Українки не по шкільному. Саме це відбулось на початку літкасту, коли ви слухали фрагмент пісні Павла Табакова Мріє зрать». Якщо вам складно готуватись до уроків української літератури через психологічний стан, страх перед майбутнім та невпевненість у прийдешньому дні, цей літкаст для вас. Адже. Ми поговоримо про одну з найцікавіших жіночих постатей нашої літератури Лесю Українку. Ця жінка, попри невимовний біль, гідно жила та створила літературну спадщину світового рівня. Досягнення Лесі визначають не її страждання чи хвороба, а боротьба і небайдужість, для яких туберкульоз був лише фоном. У дійсності Леся Українка була освіченою модницею із прогресивними поглядами, молодою, проте із гучним голосом та сильною позицією. І саме це робить її літературні заслуги такими значимими. Тож і ми будемо притримуватись відповідного модерного і феміністичного погляду на її життя. Хочете знати рецепт успіху Лесі Українки? Тоді гайда слухати літкаст. Сьогодні ми з вами звернемось до поезій, ідейним осердям яких є віра в світле майбутнє, сила духу та здатність опиратись складним життєвим ситуаціям. Це вірші Лесі Українки, Слово Чому ти не тверда, як криця, мріє не зрадь і Стояла я і слухала весну. Ми проаналізуємо їхній творчий задум, концепт боротьби за свою мрію. Поговоримо про художні особливості цих текстів та спробуємо зрозуміти, який саме рецепт боротьби з несприятливими життєвими обставинами нам залишила поетеса. Колись у листі до Осипа Маковея Леся зазначила, що найкринжовішим днем її життя буде той, коли вона побачить детально надруковану власну біографію. І, взагалі, мисткиня не погоджувалася, що для розуміння творчості потрібно вивчати життєпис авторів. Чула б тебе, пані Лесю, моя вчителька Світлана Петрівна, 15 років тому. Але якщо поетеса хотіла без біографії, то без біографії. Раптом десь пробовтаю щось, то вибачайте. Ну що, погнали? Леся, Леся, Лариса Петрівна Косач. Лариса Петрівна Косач Квітка Леся Українка. Крутою ж вродилася Леся. Уже малою вміла все писати навчилась чотири роки, у дев'ять склала перший вірш, а в 19 для молодших сестер створила аж цілий підручник, стародавня історія східних народів. Що ж, у наші дні Лесю Українку люблять усі ще більше, ніж Шевченка. Я про гроші, якщо що. Леся вважається однією з найбільш яскравих та загадкових постатей нашої культури. Ви можете спитати мене, що Леся такого зробила, аби вважатись великою поетесою. Найбільш важливим, як на мою думку, є привнесення Лесою українкою європейських тем у нашу літературу. Хоч мисткиня була в тому і не першою. Згадаймо хоча б те. Що нова українська література власне, починається з давньоримського сюжету, з Енеїди, щоправда, у переробці Івана Котляревського, Леся ж іде далі і приносить нам низку біблійних сюжетів, наприклад, драма одержима, міфічних «Касандра», історій нової європейської літератури, кам'яний господар. При цьому вона приділяє чимало уваги і власним, так би мовити, домашнім проблемам. Тут і прорабське політичне прислуництво українців московитам в драмі бояриня, і співіснування з українським макрокосмосом, лісова пісня. І це я пройшовся лише драмами, а ще ж у поетеси є чимало інтимної лірики, вражаючої пістолярій, тобто листування, та навіть праці з фольклористики. Як і відомий співвітчизник та друг Іван Франко, Леся Українка робила все можливе, аби ввести в літературу ще найбільше нових тем та сюжетів. І, що цікаво та важливо, пропонувала жіночий погляд, який довго не мав окремого голосу та уваги. Леся, одна з небагатьох українок того часу, яка мала хорошу домашню освіту, багато подорожувала, особливо як для свого слабкого здоров'я. Спілкувалась із такими особистостями, як Ольга Кобилянська, Філарет Колеса. Якщо це ім'я вам ні про що не говорить, знайте, що це відомий український фольклорист та багатьма іншими. На кінець ХІХ століття, початок ХХ століття таких жінок серед української інтелігенції можна було перерахувати на пальцях однієї руки. Фемінізм тоді ще не був звичним явищем для публіки. Та сама Марко Вовчок, яка увійшла до літературного кола всього за пару десятків років до Лесі Українки, мала прикидатись чоловіком, аби до неї ставились серйозно. Агана Барвінок, дружина Пантелемона Куліша, взагалі обмежувалась у творчості лише хатніми темами, себто історіями з побуту селян. Тож героїня нашого подкасту була в усіх сенсах революціонеркою, а ще стейкхолдеркою. Та лідеркою думок свого часу. Сила її таланту не була обмежена жодними упередженнями, її обмежували лише наслідки тяжкої хвороби. Через операцію з видалення кісток, уражених туберкульозом, Леся не могла довго грати на фортепіано, хоч і любила це понад літературу. Кажуть, що каталізатором хвороби стало Лесене переохолодження в 1881 році. Спочатку інфекція вразила кістки, потім легені, а після цього нирки. Туберкульоз спричинював сильні болі, обмежував активність. Періодично Леся змушена була притримуватись постільного режиму, перебувати на лікуванні, додавались інші хвороби. Так досить часто у поетеси були ангіни, пропасниця, давався взнаки ослаблений імунітет. Сьогодні досить складно говорити, ким би могла бути Леся Українка, якби не туберкульоз. Можливо, стала б видатною музиканткою, про що пише сама в листі до дядька Михайла Драгоманова. Можливо, вона була б зразковою просвітницею або навіть мала багато дітей та виховувала їх у любові до української культури, як це робила її мати Олена Пчілка. Можливо, Леся прожила б довше і лишила нам зовсім інші за смислом твори. Але я припускаю, що ця видатна жінка ніяк би не лишилась осторонь культурних та соціальних процесів в Україні. Це було, певно, не в її характері. Сумніваєтесь у цьому? Тоді у вільний час перегляньте листування Лесі з її знайомими. До речі, знайдете там чимало цікавих історій про написання та редагування окремих творів. До деяких із цих історій ми сьогодні іще повернемось. Скажу тільки, що. Поезії, про які піде мова сьогодні, пускав у друк сам Іван Франко. Він багато спілкувався з Лесою Українкою, був вражений її талантом і наполегливістю. Трохи детальніше про це можна почитати в статті Михайла Власенка Іван Франко, перший видавець Лесі Українки. Вона є онлайн погугліть. До речі, цікавий момент, навіть геніальним поетесам потрібні геніальні редактори. Це нам урок. Не боятись працювати над своїми творами з добрими фахівцями. Звичайно, як і в кожної людини, в письменниці траплялись періоди знесилля, важких моральних випробувань. Час від часу роздуми про життя, про вплив на нього туберкульозу можна знайти в поезії Лесі Українки. Саме через цю хворобу ми зустрічаємо в її творчому доробку численні згадки про слабкість, хворобу, надію, а не впевненість, як то буває в більшості. Наприклад, дожити до весни, реалізувати мрії. Але Леся Українка завжди була послідовна в своїх думках та вчинках, якби не складала життя, вона воліла рухатись вперед до своєї мети. Більш того, поетеса, судячи з її текстів, ставила нашу культуру вище своїх особистих інтересів. І сьогодні я вам це доведу. Таку позицію служіння культурі вона декларує вже в поезії слово чому ти не твердає криця. Мрій, незрадь та деяких інших. Поговоримо ж про них детальніше. Появі знаменитого слова Чому ти не твердая криця, написаного 25 листопада 1896 року, передувало кілька подій. Перша. це щойно прийняті накази, які унеможливили не лише постановку п'єс українською мовою, а й навіть переклад російських творів на українську. Та хрещення дітей українськими іменами. Так, так, українську мову обмежували не лише Емський указ та Валуївський циркуляр, заборон було повно. Наша мова дивом вижила при такому гнобленні. Останнім же нормативним актом у 1895 році було заборонено видавати книжки українською для дітей. Друга подія, яка передувала написанню поезії, це прохання до грузинського друга. Привести кинжал, тобто крицю, з його батьківщини як символ боротьби із російським гнобленням. Сталося це влітку 1896 року. Володимир Панченко, який описує цю історію, зазначає, що завдання було виконано. У такий спосіб, станом на листопад 1896 року, Леся Українка має і символ боротьби, і невпинне бажання якось відповісти. На утиски рідної мови, робить вона це у властивій її манері через поезію. Як бачите, доволі слушно, доля кенджалу, принаймні нам невідома, а от вірш популярний і сьогодні. До речі, написаний він у формі ліричного монологу. Що то таке? То такий різновид інтимної лірики, в якому герой, в нашому випадку героїня, звертається до іншої людини або абстрактного поняття. Задля вираження своїх ідей почуттів. У цій же формі написані вірші Мрія Незрадь та стояла я і слухала весну. Більше про визначення інтимної лірики ви можете почути в іншому епізоді про вірші Тараса Шевченка, доля та росли у купочці. Зросли. Зауважу, що слово чому ти не твердая криця є зразком громадянської лірики. Це такий вид і творів, у якому основний акцент зроблено на громадянські національні проблеми, в цьому випадку утиски мови і необхідність за неї боротись. Із Грузією пов'язана і друга поезія, про яку ми сьогодні говоримо Мрія Незрадь. Цей твір написано вже в іншому сторіччі, а саме в 1905 році. У цей час в Російській імперії відбувається революція, Леся перебуває в Грузії і споглядає численні страйки та протести. Вона фізично не може бути активною учасницею. Однак, із надією на те, що, як казав В'ячеслав Чорновіл, розвалюється гнила Російська імперія, вона пише свою поезію. Саме звідси таке бажання будь-що досягти мети, віддати життя за життя. У такий спосіб Леся Українка передає тогочасні надії близьких їй по духу людей. Що ж до вірша стояла я і слухала весну, то він за тематикою трохи осторонь. По перше, він більш ранній, 1895 рік написання. По-друге, присвячений особистим переживанням поетеси. Йому передувало тривале лікування туберкульозу. Так за рік до написання цієї поезії Леся Українка проходила терапію моч'яком. А до того хворіла на пропасницю довго не могла увійти в ремісію. Не буду вдаватись у деталі, скажу тільки, що на той час туберкульоз її геть знесилив. Детальніше ви можете прочитати про це в її листах. Поміркуймо, чого хоче людина, змучена постійними болями, вочевидь, відпочинку більш-менш нормального життя, полегшення страждань. Саме про це вона пише в поезії Стояла я і слухала весну. Зверніть увагу, попри все, Леся не скаржиться, не перелічує операцій, невдалого лікування. Поетка говорить лише про світле відчуття надії. Розберімося ж, як вона це робить, але спочатку послухаємо стилізоване виконання вірша від Галини Конах. Усіх трьох творах у заголовки винесено перший рядок поезії або його фрагмент. У кожному із віршів саме в цьому першому рядку закладено основний зміст. Це може бути як споглядання та розмірковування над власною долею, як то поезія стояла я й слухала весну, осмислення мови як зброї для себе та нащадків у вірші слово, чому ти не як криця. Та оспівування власної мрії, відданості їй у творі мрія не зрать». Проведімо словникову роботу. Криця це виріб зі сталі. Таке визначення цьому слову дає академічний тлумачний словник. До речі, в якості ілюстрації цього поняття там наведено саме фрагмент із поезії Лесі Українки Слово Чому ти не твердає криця. Гартований металевий виріб. якому Надали додаткової міцності шляхом нагрівання до високої температури та подальшого раптового охолодження твердиня, синонім слова фортеця, неприступна споруда. Переходимо до ідейного змісту аналізованих творів. Всі три поезії слово чому ти не як риця», мрія не незрадь, стояла я й слухала весну, побудовані навколо однієї головної ідеї. Слідування за своєю метою. Звісно, ця ідея подається в них по різному. Так поезія слово чому ти не тверда як криця вибудована навколо бажання відстояти власну мову та передати її нащадкам як зброю проти ворогів. Поетеса усвідомлює, що не зможе зробити це самотужки. Вона декларує необхідність виточувати мову та слово протягом усього свого життя. Аби передати нащадкам. Цитуючи Лесю, Зброя моя послужи воякам краще, ніж служиш ти хворим рукам. Тут можемо щитати ідею цінності справи суспільної, адже в творі нема ані натяку на подяку за невтомну працю, якесь визнання. Зауважте Леся Українка тут береться за ідею національного рівня. Бо мова то здобуток всієї нації. До речі, у творі на це є натяк це оті невідомі брати, у руках котрих слово стане кращим мечем для катів. Послухаймо, як вірш декламують народні герої України. Слово чому ти не твердає криця, що серед бою так ясно іскриться. Чому ти не гострий, безжалісний меч, той, що здіймав вражі голови плеч? Ти моя щира, гартована мова, я тебе видобуть з піхви готова. Тільки ж ти кров з мого серця прол'єш, вражого ж серця клинком не проб'єш. Вигострю, витучу зброю іскристу, скільки достане снаги мені, хисту. Потім її почеплю на стіні, інчим на втіху на смуток мені. Слово моя ти єдина є зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може в руках невідомих братів, станеш ти кращим мечем на катів. Брязний клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стринеться з брязкотом інших мечей, З гуком нових нетюремних речей. Месники дуже приймуть мою зброю, кинуться з нею отважно до бою. Зброя моя. Послужива, яка краще, ніж служиш ти хворим рукам. У поезії «Мрія, не зрадь» постає більш узагальнений образ мети, за якою треба слідувати. Незважаючи на громадянський контекст цього твору, він фактично позбавлений виразних закликів до будь-якої громадської діяльності та служить настановою щодо реалізації своїх планів, попри важке становище, життєві випробування. У той же час у поезії Мрія не зрадь поетеса не говорить про якісь особисті бажання, побутові цілі ми можемо щитати тут слідування за великою творчою ціллю, яка може бути корисна не лише для ліричної героїні. Що ж до вірша стояла я і слухала весну, то в ньому простежується ідея цінності життя, прагнення до відродження після важких випробувань. І тут ця мета вже не служіння суспільним ідеалам. Тілення задуманого, це ідея про необхідність жити далі, а також надія на особисте щастя. Зверніть увагу, про що тут пише поетеса, що саме обіцяє їй прихід весни, це молодощі, радощі, надії. Отже, бачимо, що Леся Українка подає ідею йти до мети на трьох рівнях: особистісному, суспільному та національному. Зауважу, що в кожному із згаданих творів є акцент на важких умовах праці, наявність хвороби. Однак вони лишаються на маргінесах. У такий спосіб Леся Українка підкреслює важливість мрій та дії заради поставлених цілей як би складно не було. Саме це нам із вами потрібно взяти до уваги структура творів. Усі три поезії являють собою ліричні цільні монологи. Не простежуємо в них вставок, відступів, однак кожен із них має свої нюанси. Так, наприклад, поезія Стояла я і слухала весну є найкоротшою з усіх трьох, вона має велику кількість повторів, наприклад, вона мені, співала, проспівала. Лірична героїня в цьому творі постає пасивною. Бачимо лише її споглядання того, що відбувається навколо, прислухання до весни, узгодження почуттів та весняних пісень. За формальною структурою цей твір складається із двох катренів строфа з чотирьох рядків і з перехресним римуванням. Поетеса тут дається до дієслівної Рими. Слово чому ти не як криця складається з шести катренів із суміжним римуванням. Мова готова. Зброя обоє. У перших двох Леся Українка вживає риторичні запитання, звертається до слова. У третьому та четвертому описує свої дії для його гартування. А от у п'ятому та шостому катренах мова вже йде про можливість використання словесної зброї послідовниками. Вірш Мрія не зрад» складається із п'яти катренів Римування Перехресне. Ця поезія насичена риторичними звертаннями. Серед художніх засобів є метафори, епітети, Персонажі творів Головною персонажкою усіх трьох поезій виступає лірична героїня. Це такий образ, який в інтимній ліриці діє від імені автора, виражає його думки, почуття, але не є самим тим автором. В усіх трьох випадках ця лірична героїня звертається в монолозі до того, чи того абстрактного поняття. У поезії слово чому ти не твердає криця це власне слово. У поезії Мрія не зрать, це мрія. У поезії Стояла я і слухала весну, це весна. Оці абстрактні поняття тут є також дійовими персонажами. Вони виступають суб'єктами, які можуть зберігати вірність, дарувати крила, мрія, давати надію, весна, переходити до інших людей слово. Присутні в ліриці Лесі Українки другорядні персонажі, про яких згадується побіжно. Так у вірші «Слово, чому ти не як криця це невідомі брати, а також вороги. У поезіях Мрія не зрадь та Стояла я і слухала весну додаткових персонажів немає. Велика увага приділяється саме переживанням ліричної героїні, що характерна для ліричних творів. Отже. У цьому літкасті ми з вами проаналізували твори Слово, чому ти не твердая криця, мрія не зрадь, Стояла я і слухала весну. З'ясували, що три поезії Лесі Українки мають виклад її ставлення до життєвих труднощів та секрет власного успіху. Кожен із цих віршів написаний у формі ліричного монологу. Хоча вони присвячені різним ідеям, усі три твори об'єднує віра. Краще майбутнє та самозаречення на шляху до своєї цілі ми починали цей подкаст із питання про те, як людині пережити важкі часи в своєму житті. На мій погляд, Леся Українка дала найкращий рецепт на цей випадок потрібно сконцентруватись на одній мрії, одній задачі, відкинути все інше і слідувати своїм шляхом. Що це як на рецепт успіху для нас з вами сьогодні? Обов'язково подумайте про це. Адже така порада допоможе вам і в навчанні, і в роботі, і в творчості. Дякую, якщо дослухали мене до кінця. Нехай ваші мрії ніколи вас не зраджують. До нових зустрічей. І пам'ятайте болять очі, юзайте вуха, але ніколи не припиняйте споживати у керліт. Ну і літератури інших народів теж можна, крім самі, знаєте чиєї. На завершення знову послухаємо трек від творчої школи Павла Табакова на слова Лесі. Тільки життя, тільки життя тільки життя за життя. Тільки життя, тільки життя, тільки життя. за життя. Мріє станся живою, мріє станся живою. Мріє станцевою. Проєкт вчися вухами. Творить громадська організація Смарт ОСвіта за підтримки Едукофондейшн.